двадцять сьомого січня світ вшановує пам'ять мільйонів невинних жертв Голокосту, однієї з найстрашніших трагедій ХХ століття. Саме у цей день, у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, війська Першого українського фронту звільнили в'язнів концтабору Аушвіц-Біркенау, що став символом нацистського геноциду проти єврейського народу та інших національних груп. Після приходу до влади Адольфа Гітлера на території Німеччини була встановлена антисемітська політика. За дванадцять років існування цього жорстокого режиму нацисти вбили шість мільйонів євреїв. Спершу цей процес розпочався у Німеччині, але згодом досяг іншої частини Європи. Там відкривалися концтабори, в яких відбувалися страшні катування невинних людей, яких з невідомих причин нацисти вважали неповноцінними. До такої категорії осіб належали не лише євреї, а й пацієнти психічних лікарень, українські націоналісти, представники ел ге бе те-спільноти, радянські військовополонені, біженці з окупованих територій. Повномасштабне вторгнення Росії в Україну знову відкрило незагоєні рани. Ключові місця пам'яті про Голокост стали об'єктами нападу з боку російських загарбників. Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту має нагадати всім тиранам і агресорам сьогоднішнього світу про небезпечність і наслідки їхніх дій. І рано чи пізно всі понесуть покарання за свої нелюдські вчинки.